Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо наш традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні дивимося період з 18 до 24 листопада. Практично вже листопад ще трішки та й вже буде завершуватися, вже його друга половина почалась. Попередньо, так як я й казав, енергії змінюються з 15 листопада і далі. З'являється більше шансів для змін в кращу сторону для України. Хочеться, щоб вони всі максимально реалізувались. Як воно буде, побачимо. Нагадую всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку, а також пишіть ваші коментарі, щоб відео було активним. Отже, загальна характеристика тижня. Перша карта. Обнулення, перезагрузка. І ще якісь неочікувані події, ситуації. Як хороші, так і вкотре може бути загроза масованих обстрілів або ще чогось недоброго. Це мені не подобається. Так, тут у нас що? Трійка кубків, карта, яка називається Ізобіліє, достаток. Так, ще щось випало. І карта сили. Сила в достатку, щоб бути сильним, треба всього мати вдосталь. Ну, якби логіка в цьому є. Так і хочеться сказати, щоб це було про необхідну нам допомогу та підтримку в боротьбі проти Росії. Тому я кажу, події можуть відбуватися дуже неочікувані і дуже сильні для України в тому числі. Карта балансу. Побільше би балансу, побільше би гармонії, побільше би, знаєте, таких подій, які пришвидшать, по-перше, припинення бойових дій активних усіх, по-друге, виведення російських військ з усієї окупованої по факту території України. І паж мечів. Але бути треба далі готовими до оборони, до захисту та до вкотре можливих ще масованих атак. До речі, прогноз по регіонах та гарячих точках теж на листопад місяць я робив. Прикріплю в коментарях під відео посилання на цей прогноз. Понеділок. Карта важкий груз, карта такої давки, грузу, тиску. Боротьба.
Теж нульовий аркан, новий початок. Щось ви бачите, вдруге він випадає. І карта роздумів про подальший рух вперед та відкриття ще додаткових альтернатив у вирішенні тих питань, які зараз саме-самі нагальні, і в тому числі у вирішенні питання припинення війни. Дві карти плюс, дві карти мінус. Ще раз кажу, в деяких регіонах день може бути дуже і дуже небезпечним. Будьте уважні та обережні. Вівторок. Карта сотворення. Карта сотворення. Імператриця. Другий раз. Грошові і матеріальні переміни. Я би навіть додав через руку допомоги. І королева жезлів. Підтримка, покровительство, ініціатива. День для України важливий, значимий. Вкотре три активних жіночих карти. Тому в плані сотворення чогось доброго для України, дай Бог, щоб цього було чим побільше. Покровительство жіноче, плюс карта створення нового етапу в історії України, створення нових можливостей для завершення війни, створення нових союзів, коаліцій, нової підтримки. Дуже цікаві випадають карти. Середа. Карта скупості. Це мені нагадує недавній прогноз про допомогу з Америки. Обіцяли, обіцяли, що з того буде. Карта задоволення тут називається вона. І це теж про ностальгійність, певно, повернення подій історії з минулого. Це карта така, мені, знаєте, асоціюється з певним трауром. Знаєте, такі якісь спогади про любов, але такі якісь, ну, така печальна вона мені, ця карта все рівно. До речі, та сама шестірка чаш. І король пентаклів. Тобто одна карта плюс, оцих дві вони мені не подобаються, мінус. Ну і теж от про ту ностальгійність. Знаєте, коли з минулого вертаються якісь схеми, якісь пропозиції, якісь питання, які тоді не розглядалися, а можливо і варто було їх задіяти для того, щоб повернути втрачене. Тобто, от такі, кажуть, проаналізуй правильну історію минулого і будеш мати вирішення питання в майбутньому. Але теж по енергії день, я би сказав, в певних регіонах може бути доволі небезпечний. Так що зважте на це. Четвер. Карта досвіду. Те, що я тільки що проговорив. Карта успіху.
Гра очікувань. Ну, ще очікування йдуть. Але в добрий час сказати, карта висвітлюється. Тут п'ятірка мечів, боротьба. Карта висвітлюється, карт стає більше таких важливих, значимих, старших арканів. Знаки, в принципі, хороші, тільки ще раз кажу, як ці можливості будуть реалізовуватись, залежить не від мене, не від карт, а від конкретних людей. Тому ще в ті ігри очікувань, кажуть, бавляться, знаємо хто. Але в певних моментах, так навіть по енергії відчувається, що швидше за все оцей от актуальний тиждень, який у нас був так з 11 до 17 числа, так як я і казав, що можливо все вже і по факту вирішиться. І зараз якби енергія вирішення тих сценаріїв, вона читається десь відсотків 80 оцього моменту завершення війни в Україні. Головне, як ми кажемо в запитах, з вигідними для України умовами. Ну і теж день, в принципі, дві карти плюс, дві карти мінус. Так само по енергії день може бути по певних так само регіонах небезпечним. П'ятниця. Карта внутрішнього голосу, інтуїції, інтуїтивних підказок. Монах-відлюдник, щоб щось до чогось додуматись, відкрити нові істини. Карта конфлікту, поразки. День мені, напевно, поки що з цього тижня найбільше мені цей день не подобається. І таке якесь теж очікування, вимушене очікування, через яке вкотре хтось може дуже постраждати. Провладні чистки, до речі, далі будуть відбуватися. Але взагалі з усього тижня п'ятниця мені чомусь по енергії найбільш напружений день, найбільш, можливо, і небезпечний, і найбільш загрозливий в плані, в тому числі, масованих атак. Карта попереджає, будьте уважні, обережні, прислухайтесь до внутрішнього голосу, щоб зберегти себе та своїх рідних, близьких. Субота. Карта тут у нас називається Трійка кубків, як святкування. Карта багатства, прибутки, десятка пентаклів. Карта надії, яка, кажуть, надія заново з'явилась, заново запалилась. Ну і новини з дороги. Добрий вісник. Рицар кубків. Ну, такі теж, я скажу, карти доволі сильні, доволі хороші. По тривозі, до речі, ніч з п'ятниці на суботу теж знаком уваги. А взагалі в плані такому масштабному, світовому, в тому числі для України, в плані підтримки, рішень, надії, просвітлення, допомоги і те, що можна в результаті теж якби порадіти чомусь, в плані новин інформації, день доволі і доволі сприятливий. Ну і неділя.
Об'єднання світове, щоб ворога здолати, так і хочеться сказати. Ми є світ називається карта. Тут в нас розчарування, але не всі ще хочуть об'єднуватись, а пора вже давним-давно, ще з 2014 року. Тут карта визнання і винагорода, сильний аркан. І тут в нас карта вісьмірка жезлів. Швидкий рух, підтримання ініціатив, правильні підказки, правильні слова, правильна мотивація зробить дива і об'єднає тих, хто об'єднуватись не хотів. Ось такий цікавий тиждень, вкотре по різних подіях, новинах, інформаціях може видатись. Пишіть обов'язково в коментарях про ваші відчуття, перечуття, про ваші сни, про ваші стани. Бачите, карта ностальгії. Спостерігаємо, що було з минулого. Шукаємо підказки в інтуїції, в снах, наших передчуттях. Щось мені буде важливе, цікаве снитись, так як я вам і говорив, буду про це теж записувати окремі відео. Сьогодні в даному відео дякую всім за увагу, за підтримку. Продовжуємо наш рух до перемоги. Щовечора приєднуйтесь до енергопрактик за українським часом о 21:30, 21:40. Я вже є в прямих ефірах з мого офіційного YouTube каналу. Всіх міцно обіймаю, світла всім побільше відправляю і бажаю нам всім миру внутрішнього, зовнішнього, завершення війни на вигідних Україні умовах. І дай Боже, щоб взагалі в світі був мир, злагода та любов. Хай буде так. До нових зустрічей, почуємось, бережіть себе.